Дощик такий злегка зранку. Навіть синоптик не показував. Але на цій клумбочці яка палітра кольорів. Медунка розрослась, цукрова. Барвінок варієгатний, зовсім інша форма листка, забарвлення. І дуже подобається мені листя бузульника Пржевальського. Він таку погоду обожнює, йому добре. Він не вішає ці різні листочки. І листя, яке гарне молоде дороніку видав після обрізки. І листя мукденії, і знову різне листя герані садової, і таке блискуче вмите зелене, яскраве новими приростами бруслини листя, і срібне листя. Навіть, бачите, палітрою кольорів, формою листя можна створити красу. Тому не обов'язково квітування. Квітування – це, знаєте, такий етап, який швидко відходить. Ну, у когось довше, в когось коротший термін квітування, але все одно немає таких, які квітують, ну, постійно майже. Є такі, але дуже поодинокі рослини. А листя, а листя, воно весь сезон декоративне, а деякі взагалі і взимку також. Тому можна добитися ось такого, ось такого ефекту. Ще як цю бочку затягне мені плющ, от тоді я можу сказати, що так. А моя німфея перебралася жити на нову квартиру. Ну, тимчасово, бо там бачу бутони, десь треба було її рятувати. І починає квітувати Анабель. Вона не підв'язана, нічого, була обрізана під ноль. Шапки набрала не дуже великі і квітує не так інтенсивно, як того року. Я не думаю, що це обрізка, тому що я колись її обрізала завжди так, старезні кущі свої. Єдине, що може бути, що вона просто запізниться. Деякі пагони будуть запізнені.